Всім привіт! Сьогодні ви почуєте три факти про кожну область України, Автономну Республіку Крим, Київ і Севастополь. У вас може виникнути логічне питання. У тебе ж є рубрика з фактами про міста, для чого це відео? Це відео про області, і якщо факти ті, які були, не будуть повторюватись в цьому відео. Приємного перегляду! Почнемо ми з столиці України. Київ. Він не є частиною області, бо він один з двох міст України, Київ і Севастополь, що мають спеціальний статус. Ось три факти про Київ. Факт номер 1. Найбільш давня вулиця столиці – Володимирська. Її вік уже перевалив за тисячоліття. Факт номер 2. Найвища точка столиці по відношенню до річки Дніпро – це площа Слави, розташована на висоті 200 метрів. Факт номер 3. Найвища будівля не тільки в Києві, а й усій Україні – це житловий комплекс, розташований на Кловському узвозі. Його висота становить цілих 168 метрів. Далі буде Київська область. Факт номер 1. Київська область складається з 7 районів. Факт номер 2. До Київської області належить місто Славутич, що знаходиться на території Чернігівської області. Факт номер 3. Знаменита трипільська археологічна культура отримала свою назву на честь села Трипілля на Київщині. Ця землеробська культура розквітла понад 7 тисяч років тому і досягла неймовірних, як на той час, технологічних висот. Колесо, дерев'яний плуг, гончарство, виплавка міді. Тепер будуть три факти про Львівську область. Факт номер 1. Львівська область є однією з трьох областей історично-культурного регіону Галичина. Факт номер 2. Кількість населених пунктів у Львівській області 1928. Факт номер 3. Саме тут знаходиться один із найстаріших у Центральній Європі та перший заснований в Україні університет. Херсонська область. Факт номер 1. Найбільший острів України та Чорного моря називається Джарилгач. Він в Херсонській області. На всій площі острова, а це 56 квадратних кілометрів, не проживає жодної людини. Факт номер 2. На Херсонщині на березі Дніпровського лиману знаходиться найвищий маяк України – Аджигольський. Він сягає 76 метрів заввишки і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. Факт номер 3. Олешківські піски – це величезний піщаний масив. Щоб зупинити його розповзання, по краям масиву висадили близько 100 тисяч гектарів соснових лісів. Це є найбільшим штучним лісом в світі.
Факти про Луганську область. Факт номер 1. Поруч із Білогорівкою простягається Серебрянський лісовий масив, один з найбільших у регіоні. Факт номер 2. Останнім за алфавітом у переліку всіх населених пунктів України значиться селище міського типу Ящикове, що знаходиться в Алчевському районі. Факт номер 3. 1929 року в Кремінній відкрилася майстерня з ремонту баянів, яка згодом стала відомою в Україні фабрикою баянів. Рівненська область. Факт номер 1. У Рівненській області розташовано понад 100 родовищ, де видобувають 14 видів корисних копалин. Факт номер 2. На Рівненщині знаходяться одні з найбільших покладів бурштину в Україні. Факт номер 3. Саме на Рівненщині було створено перший в Україні і в Східній Європі вищий навчальний заклад – Острозьку академію. Тепер будуть факти про Сумську область. Факт номер 1. Сумська область складається з 5 районів. Факт номер 2. Загальна кількість населених пунктів в області 1493. Факт номер 3. Найвища точка Сумської області 246,2 метрів над рівнем моря. А ось факти про Миколаївську область. Факт номер 1. На Миколаївщині розташований Актовський каньйон з гарантованим вау-ефектом краєвидів. Тут протягом тисячоліть річка Мертвовод прорізала собі русло крізь гранітні скелі на глибину до 50 метрів. Факт номер 2. Область має помірно континентальний клімат з теплим літом і м'якою зимою, що сприяє розвиток у сільського господарства. Факт номер 3. Природні заповідники. На території області є кілька заповідників і національних парків, зокрема гранітно-степове Побужжя, де можна побачити унікальні скельні утворення. Житомирська область. Факт номер 1. Житомирська область посідає п'яте місце за площею серед усіх регіонів України, маючи загальну площу 29 832 квадратних кілометрів. Це більше за такі країни, як Вірменія чи Ізраїль. Факт номер 2. На Житомирщині виробляються оригінальні комплектуючі для BMW та Audi. Факт номер 3. Найбільша чисельність бобрів в Україні відзначається саме в Житомирській області і становить 7668 тварин, або майже 22% від загальної чисельності в Україні. Факти про Волинську область.
Факт номер 1. Волинська область була утворена 4 грудня 1939 року. Факт номер 2. Свою назву область отримала в честь історичного регіону Волинь. Факт номер 3. Населення області становить лише 2,2% від усього населення України. Запорізька область. Факт номер 1. Гуляйполе – батьківщина Нестора Махна, відомого анархіста та керівника селянського руху початку ХХ століття. Факт номер 2. Малі річки, крім Дніпра, через область протікають річки Конка, Вовча, Молочна, які формують унікальні місцеві екосистеми. Факт номер 3. Вільнянськ – містечко біля Запоріжжя, відоме своєю залізничною станцією так як місто на пагорбах. Ось кілька фактів про Чернігівську область. Факт номер 1. Місто Батурин, місце колишньої гетьманської столиці, знаходиться на території Чернігівської області. Факт номер 2. У Чернігівській області знаходиться 610 природних заповідних об'єктів. Факт номер 3. Загальна кількість населених пунктів в області 1511. Донецька область. Факт номер 1. Донецький басейн – один із центрів вуглепаливної та металургійної промисловості України. Перші шахти з'явилися ще у 17 столітті. Факт номер 2. На півночі області існують підземні галереї соляної шахти, які використовуються як спелеосанаторій і навіть концертна зала. Там проводять вечори філармонії, змагання шахів, тури з квестами, дуже незвичний туристичний досвід для Донеччини. Факт номер 3. У Донецькій області є популярні міські парки, ботанічні сади, парки ковалів у центральній частині регіону з художніми металевими скульптурами. Приклад культурного простору навіть у промисловій зоні. Факти про Харківську область. Факт номер 1. В області збудовано 57 водосховищ і знаходиться 2538 ставків. Факт номер 2. Харківська область утворена 1932 року. Факт номер 3. Найбільшою річкою області є Сіверський Донець.
Полтавська область. Факт номер 1. Містечко Опішня – це взагалі столиця українського гончарства. Колись там жило більше тисячі професійних гончарів, вироби яких продавались по всьому світу. Знаменитий кінорежисер Олександр Довженко став одним із перших діячів культури, який запропонував заснувати там національний культурний центр. Він працює сьогодні. Факт номер 2. У Полтаві діє принаймні 22 заклади громадського харчування, там, де можна скуштувати галушки. Факт номер 3. У Полтаві існує місцевість під назвою Колонія. А ось факти про Закарпатську область. Факт номер 1. Закарпатська область – це найзахідніша область України. На околиці селища Соломонове поблизу міста Чоп знаходиться крайня західна точка України. Факт номер 2. Незважаючи на те, що область називається Закарпатська, тобто за Карпатами, насправді 75% її території розташовано в горах Карпатах, а лише 25% на Закарпатській низині, яка і є Закарпаттям в чисто географічному розумінні. Факт номер 3. Селище Павло Закарпатської області найбільш віддалена від Світового океану точка в Україні. Відстань від цього селища до найближчого берега моря становить 658 кілометрів, що на 12 кілометрів більше, ніж від найпівнічнішої точки України села Грем'яч до Чорного моря. Факти про Одеську область. Факт номер 1. Одеська область є найбільшою за площею областю України. Факт номер 2. Населення області складає близько 2,3 мільйона осіб. Факт номер 3. Одеська область має значні запаси природного газу та нафти. Кіровоградська область. Факт номер 1. У Кропивницькому було побудовано першу в Україні електростанцію в 1896 році. Факт номер 2. На Кіровоградщині знаходиться цікавий затоплений кар'єр під назвою Морозівський вугільний розріз. Він завдовжки 6 кілометрів. На його території знаходяться залишки величезних екскаваторів, а через кар'єр перекинутий великий міст, привезений у якості трофею з Німеччини. Факт номер 3. Кропивницький – це батьківщина українського професійного театру. А ось факти про Чернівецьку область. Факт номер 1. Чернівецька область утворилась 7 серпня 1940 року. Факт номер 2. Чернівецька область найменша серед усіх областей України. Її площа трохи більше 8 тисяч квадратних кілометрів.
Факт номер 3. Чернівці були одним з перших міст на території України, де з'явилися трамваї. Перші трамваї почали курсувати тут ще у 1897 році, і з тих пір трамвайне сполучення залишається важливою частиною міського транспорту. Черкаська область. Факт номер 1. Туристична столиця Черкащини – Софіївський парк в Умані, який був заснований в 1796 році. Це один із найбільших та найвідвідуваніших парків України. Факт номер 2. На Черкащині, а саме в Звенигородському районі, розташований географічний центр України. Факт номер 3. Однією з перлин області є Буцький каньйон. Його довжина близько 2,5 кілометрів, ширина 80 метрів. Реклама. Це реклама мого Telegram-каналу. Там виходить, про що і коли будуть відео і багато іншого. Кому цікаво, ось посилання і QR-код. А ще посилання в описі відео. Далі будуть три факти про Дніпропетровську область. Факт номер 1. За площею Дніпропетровська область займає друге місце в Україні. Факт номер 2. Місто Дніпро найпросторніше в Україні, бо на кожного громадянина припадає 474 квадратних метрів площі. Найтісніше місто України – Львів. Факт номер 3. Відомі компанії АТБ та Комфі були засновані жителями Дніпропетровської області. Севастополь. Факт номер 1. Слово «Севастополь» походить від грецьких слів «евастос» – славний, величний, та «поліс» – місто. Факт номер 2. Завдяки унікальному географічному розташуванню Севастополь має стратегічно важливу глибоководну гавань, яка не замерзає взимку. Факт номер 3. На території сучасного Севастополя розташувалося стародавнє грецьке місто Херсонес, засноване приблизно у X столітті до нашої ери. Факти про Вінницьку область. Факт номер 1. Вінницька область межує аж з сімома іншими областями та ще й з Молдовою. Жоден інший регіон України не має стількох сусідів. Факт номер 2. По території області протікають 204 річки, з них найбільші – Південний Буг та Дністер. Факт номер 3. Також на Вінниччині є найбільша в Україні вузлова залізнична станція – Козятин.
Івано-Франківська область. Факт номер 1. У щорічному рейтингу журналу «Фокус» Івано-Франківськ двічі визнавався найкращим для життя містом України. Факт номер 2. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України Буковель. Найвища точка курорту – гора Довга, 1372 метрів. Факт номер 3. Село Микуличин вважається найдовшим в Україні. Воно розтягнулося на 24 кілометрів спочатку вздовж траси, а далі в гори. Три факти про Тернопільську область. Факт номер 1. Тернопільська область на першому місці в Україні за кількістю замків. Їх тут 34. Факт номер 2. Плебанівський залізничний віадук біля міста Теребовля побудований у 1896 році Австро-Угорщиною. Цей віадук є однією з 12 подібних конструкцій у світі. Факт номер 3. Найстаріша будівля Тернополя – Тернопільський замок, 1540 рік. Хмельницька область. Факт номер 1. Площа Хмельницької області становить 3,4% площі території України. Факт номер 2. Хмельниччина – один із найважливіших регіонів вирощування цукрових буряків. Факт номер 3. Загальна кількість населених пунктів в області 1451. І останні три факти про Автономну Республіку Крим. Факт номер 1. У Криму є чорна вода. Мінеральна вода утворює чорний осад з джерела Аджису. Факт номер 2. Найбільш відвідувана вулиця в Криму – набережна Ялти. У рік прогулюється по набережній понад 700 тисяч гостей курорту, не рахуючи самих ялтинців. Факт номер 3. Найбільшою, або точніше найдовшою змією Криму та Європи є полоз жовтобрюхий, довжина якого досягає 1,5 метра. Довжина самого великого примірника жовточеревого полоза, видобутого в Криму, становила 2 метрів. Жовточеревий полоз не отруйний. Ось таке відео вийшло. До речі, рубрика 8 або 10 фактів про міста України буде виходити далі. Всім до побачення!